Програма «Поліцейський офіцер Могилів-Подільської територіальної громади» стартує з наступного року. На черговій двадцять сьомій сесії міської ради депутати одноголосно прийняли відповідне рішення. Програма розрахована на три роки. Її головні завдання – задоволення безпекових потреб громадян, протидія злочинності на території громади. За кошти бюджету громади заплановано придбати оргтехніку, службовий транспорт, відеореєстратор і вогнегасник до нього. Крім того, правоохоронці будуть забезпечені паливно-мастильними матеріалами, тири поліцейських. Їх можна назвати універсальними офіцерами поліції, які добре знають місцеве населення та доступні до людей. До призначення вони працювали дільничними інспекторами. Міський голова Геннадій Глухманюк представив офіцерів депутатам, наголосив, що спільна робота міської влади та поліції буде спрямована на забезпечення спокою наших громадян і дотримання законності в усіх сферах життя.
Ми, як поліцейські офіцери громади, з шостого з червня місяця двадцять першого року безпосередньо приступили до виконання службових обов'язків. На комісії, ну, перш за все, дякую за прийняття цієї програми. Дуже приємно, що депутатський колектив нас підтримує і бачить позитив в даному аспекті. З приводу нашої діяльності, зокрема, програма передбачає шість працівників поліцейських офіцерів громади. На даний час є чотири працівника. Ми здійснюємо повноваження тільки безпосередньо в Могилів-Подільській міській територіальній громаді і на підставі своїх повноважень надаємо сервісні послуги, поліцейські послуги. Зокрема, я являюсь поліцейським офіцером громади, прізвище моє Кушнір Іван Анатолійович. Я здійснюю свої повноваження на Карпівський старостинський округ, Сказанецький старостинський округ, Грушанський, Броницький, Суботівський старостинський округа та селище Сонячне і Одая.
Поліцейський офіцер громади, фамілія моя Палига, звати Сергій Миколайович. На даний час я обслуговую, надаю послуги на місці, в самому місті Могилів-Подільському, а саме проспект Незалежності, ліва сторона та е, вулиця Спортивна, Вишнева, Острівська.
Поліцейський офіцер громади Могилів-Подільської територіальної громади Микола Пшеничний. Обслуговую населені пункти Немія, Серебрія, Озаринці. В Немії, Серебрії працюю більше семи років, з населенням знайомий.
Поліцейський офіцер громади Анатолій Паламарчук обслуговує місто Могилів-Подільський, вулиці Гоголя, площа Шевченка, Вірменська, Коцюбинського, Широцька гора, оцей мікрорайон. Працюю близько десяти років на даній території обслуговування.
Якщо будуть виникати ті чи інші питання, якими ви округами турбуєтесь, ви будете звертатися до офіцера громади. Це перша е, чергова інстанція, яка знає, що робиться в тому чи іншому округі, і буде виконувати свої функціональні обов'язки.